Діти, сьогодні ми вирушаємо потягом у цікаву подорож. Поїхали! Що ми зараз робили? Правильно, їхали. А чим ми їхали? Молодці, потягом. На чому ще можна їхати? Послухайте загадку. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука, два блискучих вогника. Правильно, це автомобіль. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає, поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці! Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так, правильно, це автобус. Що зображено на картинці? Так, транспорт. А кого перевозить цей транспорт? Він перевозить людей. Транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. Давайте розглянемо автобус. Що є у автобуса? У автобуса є вікна, кабіна, колеса, двері, кермо. Хто керує автобусом? Автобусом керує водій. А кого возить автобус? Він возить пасажирів. Відгадайте загадку. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати, так? Ну, звичайно, це літак. Правильно. Розкажіть, що є у літака? У літака є корпус, крила, хвіст і ніс.
Хто керує літаком? Правильно, літаком керує пілот. Діти, а як називається транспорт, що возить вантаж? Правильно, вантажний транспорт. А як називають цю машину? Молодці, вантажівка. Що є у вантажівки? В неї є колеса, кабіна, кузов, кермо. Навіщо вантажівки потрібні колеса? Колеса потрібні, щоб машина могла їхати. А які вони? Колеса чорні, гумові, круглі. А що знаходиться в кабіні? Місце для водія, правильно. Що можна перевозити в кузові вантажівки? Так, пісок, меблі, книги, іграшки. Що везе вантажівка? Вантажівка везе пісок. А ця вантажівка везе іграшки. А ця вантажівка везе меблі. Діти, а ви знаєте, що у транспорті існують певні правила поведінки? Пригадаємо їх? Розкажіть за малюнками, які правила поведінки в транспорті порушують діти. Не можна заважати іншим пасажирам. Треба бути обережним біля дверей. Не можна висовуватись у вікно. Потрібно поступитися місцем людям похилого віку. Молодці! Ви гарно впоралися сьогодні на занятті. Дякую, до нових зустрічей!